У Житомирі на вулиці Бориса Тена, де зараз ремонтують тротуари та дорогу, планують замінити асфальтобетонне покриття між трамвайними коліями. Про це журналістам Житомир.Інфо 25 березня розповіли у комунальному підприємстві «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління».
Дорожнє покриття по вулиці Бориса Тена від Небесної Сотні до Східної знаходиться в такому дуже плачевному стані. Питання заміни асфальтобетонного покриття між трамвайними коліями буде винесено на найближчу сесію Житомирської міської ради. В разі виділення коштів ТТУ проведе тендер, визначить переможця, підрядника і проведе заміну асфальтобетонного покриття між трамвайними коліями. Ну, асфальтобетонне покриття обійдеться приблизно від 5,5 до 6 мільйонів гривень.
Крім того, у трамвайно-тролейбусному управлінні говорять, що у місті потрібно замінити трамвайну колію на вулиці Корольова. Проте поки немає можливості це зробити.
Найбільша така ділянка, яка потребує ремонту, це від перехрестя Вітрука, от недалеко від нас, Вітрука Корольова до Корольова Східної. Оця ділянка біля ботанічного саду, вона потребує заміни. 2 роки назад нам частково виділяли кошти з бюджету. Підприємство додавало кошти, ми купували рейки, шпали, болти, гайки і збирали для заміни. На жаль, на всю ділянку рейок немає. Раз, по-друге, людей немає зараз для проведення таких робіт. Тому поки це питання відкладено.
Зараз у комунальному підприємстві є 23 трамваї, проте по місту курсують лише 13.
Не списували ми в цьому році трамваї. У нас на балансі 23 трамваї. По-перше, зменшилась кількість пасажирів, які користуються трамваєм. Ми розуміємо, чому: через війну багато людей виїхало, мобілізовані, тому пасажиропоток зменшився. Раз. По-друге, велика збільшилась кількість автомобільного транспорту. Люди пересіли на автомобілі. Тому ми використовуємо всього лише 13 трамваїв для обслуговування населення на єдиному нашому маршруті Майдан Перемоги Льонокомбінат.